Я була розлучена два рази. Ось це може бути статусом, для когось ярликом. Для мене це частина мого досвіду. Часом цінного, часом болючого, але такого, який формує мою особистість. Саме так я навчилась любити себе. Я помилялась і робила висновки, розбивалась і народжувалась знову. Чесно кажучи, я колись побоювалась того, що такий досвід може формувати думку про мене оточуючих, але ніколи не дозволяла так думати сама про себе. Бо ні статус, ні робота, ні чоловік не вирішує, хто ця жінка. Ніщо зовнішнє не визначає нашого внутрішнього. Те, хто ми є і які ми, ми визначаємо тільки самі. Щоб це зрозуміти, потрібно трохи проробити роботи над собою і часом, таке як розлучення в тому числі. А як тільки ти вже наближаєшся до цього розуміння, то всередині стає дуже тепло і спокійно, і ніщо вже не вибиває тебе з рівноваги. Тож хочу нагадати тим, хто проживає такий досвід, розлучення – це не поразка, це крок. Часом вас ставлять перед фактом, часом ви цей крок робите. Але завжди варто пам'ятати, що те, ким ми є, вирішуємо тільки ми всередині, ніхто зовні.